Ось сюди нам треба якось. Ого. Ого. Блін, я застряг в паутині. Задовбала мене ця паутиня. Блін, диви, ні з чим нельзя. Блін, мені треба верстак. Задовбало. Мені треба верстак, щоб зробити топор. А в мене немає що робити його. Так, ладно. Ми вже майже прийшли. Ми вибираємося звідси, тому що це вже бред повний. Бачите, скільки тут всього. Ну, ми вже зайшли далеко і типа. Блін. І, ну, тут нема вже нічого цікавого, реально. Типу. Тут уже реально нічого цікавого нема. Я поки перейшов на мирний режим, щоб вийти з цього ну, щоб з цього вийти, тому що ми зайшли буквально в нікуди. Задовбало.